Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Головні теми випуску. Закарпаття в вогні через спеку. За вихідні в області вигоріло 30 гектарів сухостою. Підтримка в тилу. Чи вистачає волонтерського запалу допомагати бійцям після півторарічних бойових дій на Сході? Австрійська допомога закарпатським дітям. Родина Габсбургів допомагає реабілітаційному центру «Дорога життя». Унікальний кедровий напій Тячівщини. Фестиваль «Брустянська кедровиця» пройшов у селі Лопухово Тячівського району. Говерла «Металург» черговою нічиєю для ужгородських футболістів закінчився матч із командою із Запоріжжя. Спека на Закарпатті нищить поля із сухостоєм. Понад 30 гектарів сухої трави згоріло на Закарпатті за останні 2 дні. Основна причина загорань – це спека. В області оголошено найвищий рівень пожежонебезпеки. Загалом на вихідних в краї виникло 28 великих загорань. Найбільше горіло на Ужгородщині, Виноградівщині та на Мукачівщині. Рятувальники разом з екологами б'ють на сполох. Адже такі пожежі, зокрема їх масовість, негативно впливає на довкілля, адже вогонь знищує родючий шар ґрунту. Крім того, їдкий дим від спалювання трави шкідливий для здоров'я людей. Рятувальники просять краян бути обережними, а синоптики, в свою чергу, наголошують. Така спека протримається до 16 серпня. Сильна спека від 35 до 38 градусів пануватиме в основному на рівнинній та передгірній частині території області.
Ця спека, бачите, у нас вже почалася ще з початку серпня самого. Там уже температури повітря від 30 і вище кожен день у нас практично. У нас було одне штормове попередження, тепер ми його продлили ще до 16 числа. Практично будемо очікувати, опять же, 36-38 на рівнині. Спостерігатиметься в цей період іще і засуха, уже ґрунтова засуха наступила, і рівні води в річках, ви бачите, мінімальні, практично річки пересихають.
В Ужгороді обговорили основні завдання комплексної програми щодо соціальної підтримки членів сімей військовослужбовців, учасників бойових дій на сході держави, надання їм якісного медичного забезпечення та виділення земельних ділянок. На цілі програми з державного бюджету передбачено більше 15 мільйонів гривень.
Також передбачено ряд заходів, це, зокрема, і харчування дітей перших 11 класів у школах сімей загиблих учасників антитерористичної операції, також цих же сімей дітей в дошкільних навчальних закладах безплатне харчування, безкоштовне, позачергове безкоштовне санаторно-курортне лікування, а також відшкодування самостійного санаторно-курортного лікування. Тобто досить Такі серйозні заходи передбачені цією програмою. На реалізацію цієї програми передбачено коштів 43 мільйона гривень на ці 3 роки.
Волонтерська діяльність об'єднує навколо себе людей абсолютно різних спеціальностей, соціального статусу, інтересів та віку. Люди розуміють, що від надійної підтримки в тилу нерідко залежить життя українських воїнів. Неодноразово наших бійців рятували якісні бронежилети та кевларові шоломи, а ще їжа, спецодяг і навіть техніка, яку волонтери купують за зібрані кошти. Чим сьогодні живуть волонтерські рухи та чи вистачає їм наснаги після майже півторарічної війни, знає Діана Фуско.
Складну економічну ситуацію у державі гостро відчувають і волонтери. Кажуть, люди стали набагато пасивнішими, бо зачасту грошей не вистачає і для своєї родини, не те що для допомоги армії.
Спочатку було набагато краще. Було таке, що ми перший раз у травні місяці ми зібрали 3,5 тони допомоги. По коштах ми зібрали 4666 гривень за 3 дня. Цю допомогу було адресовано 15-му батальйону, який був на передовій. Допомогу відвезли самі же військові. Ми в частині допомагали. За ті кошти ми придбали 2 прилади нічного бачення.
Попри все, волонтери не покладають рук і намагаються всіма силами збирати потрібні речі для наших хлопців, які ризикують своїм життям на сході України.
Відправка в нас була декілька днів назад. Це ми відправили в напрямку станиці у госпіталь. Просили, були необхідні памперси. Як сказали, їх використовують для транспортировки важко поранених бійців і засоби гігієни, і також солодощі. В продуктах вони не виявили необхідність, а саме продукти, там консерви, сигарети, от різні такі необхідні речі були відправлені в другому напрямку, теж Луганської області.
Після півторарічної війни ужгородці теж частково зневірилися. Хтось збайдужів, дехто допомагає бійцям АТО як може, наскільки вистачає гаманця.
Я не знаю, кажуть, що вже не актуальні ці скриньки, але я туди завжди кидаю гроші.
Так, звісно. Ну, я намагаюся там по мірі сил кошти десь переказувати. Я в тому році Азову дуже багато переказав.
Так, дійсно, бійцям АТО потрібна допомога, я думаю, всіх громадянин України і навіть за кордону, тому що їм дійсно там дуже важко. Я допомагаю їм таким чином, що завжди кидаю там декілька гривень, або 10, або 20, коли як, в скриньки.
Война – это развод лоха. Еще 3 года тому назад я был в Израиле, и мне сказали, на Украине будет война. Я говорю, да пока все спокойно. Мне сказали умные люди, будет война, это уже решено. Сначала сделали Майдан на американские деньги и все последующие. Вот и все.
Волонтери все ж просять краян не залишатися байдужими і за можливості допомагати солдатам, які борються в тилу з ворожим окупантом.
Керівництво Ужгородської районної податкової інспекції провело круглий стіл із 10 найбільшими сільськогосподарськими товаровиробниками району. Причиною зустрічі стало низька сплата податків до бюджету та невідповідність документації
Питаннями, скільки є урожайність, немає.
Кадастр номера внесені в державний земельний кадастр, то лише другу цифру навожу за цей тиждень для вирощування сільськогосподарської продукції.
відповідних фермерських господарств Ужгородщини. Порушили й питання належного оформлення земельних паїв, адже працівники кадастру нині не в змозі віднайти та облікувати всі наділи, що є у наявності виробників.
Тих, що лише поступили до нас на погодження за прошлий. І при формуванні.
Гострою є і проблема виплати заробітної плати та працевлаштування неповнолітніх у період літніх канікул.
Коли ми зробили аналіз, то у нас в районі рахується біля 40-45 тисяч гектарів сільськогосподарської землі, а використовується землі зараз, яка обліковується і яка здають фермери, ну, може вона помилка, не знаю, земельники будуть виступати, 7300. Це нюанс. Де друга земля? Що з ним робиться? Чи її використовують? Чи її здають в оренду? Вона зараз абсолютно від неї не знаходить ніяких надходжень.
Студмістечко УЖНУ зазнає змін. У гуртожитках проводять ремонти. Цьогоріч на реконструкцію студентського житла витратять 300 тисяч гривень. Зокрема, у другому гуртожитку, де проживає близько 600 студентів, проводять косметичні ремонти та замінюють водопровід. До початку навчального року заміну труб завершити не встигнуть, тому робитимуть її поетапно. У четвертому гуртожитку також замінять старі водопровідні труби. Перший та третій гуртожитки цьогоріч зазнають лише косметичного ремонту. Збираються замінити також і деяку техніку. Зокрема, поставити нові змішувачі на кухнях та у ванних і замінити газові плити.
Закупили ми 22 газові плити для першого гуртожитку і частково для третього гуртожитку. В третьому гуртожитку ми вже їх встановили. Там більш-менш хороші плити залишалися. В четвертому гуртожитку також проводиться планова заміна водяних магістралей, мереж, водомереж. Там також все ржаве, все міняється на пластик, на сучасні матеріали.
Габсбурги знову на Закарпатті. Нащадки древнього роду, що колись панував на Закарпатті, приїхали сюди, аби допомогти соціально незахищеним та інвалідам. Представники організації «Полум'я миру» зустрілись із дітьми з реабілітаційного центру «Дорога життя». Австрійські благодійники вже кілька разів присилали допомогу закарпатським дітям із обмеженими можливостями. Тепер, пересвідчившись, що допомогу дійсно направляють у потрібні руки, співпрацю продовжать та посилять. Європейці вже готують гуманітарний вантаж для «Дороги життя».
Лише в Ужгороді спеціалізованої допомоги потребує більше 150 дітей з обмеженими можливостями, дорослих ще більше. Проте досі на Закарпатті існує лише кілька центрів реабілітації для таких людей. Майже всі вони діють за меценатські кошти. Муніципальна влада у кращому разі виділяє місце та забезпечує персонал зарплатами.
В області взагалі 5,5 тисяч дітей-інвалідів, із них надано послуги за перше півріччя обласним центром, це порядка 470 дітям. Щоденно в дорозі життя перебуває 72 дітей і молодих людей, тобто 22 молодих людей і 50 дітей з інвалідністю, які щоденно централізовано сюди довозять. І з 9 до 16 години з ними займаються спеціалісти – педагоги, психологи, медики, допоміжний персонал.
Така ж ситуація і в Ужгородському реабілітаційному центрі «Дорога життя». Однак він вже діє 15 років, зокрема за підтримки меценатів з України та із-за кордону. Одним з іноземних донорів став фонд родини Габсбургів-Лотрингенів, чиї предки колись володіли Закарпаттям.
Und wir sind bestrebt,
Наша першочергова мета – допомагати дітям і молоді у всьому світі, оскільки це наше майбутнє. До речі, на Закарпатті теж є представництво Посольства миру, і ми вирішили, що через нього обов'язково допомагатимемо і українцям, оскільки ця країна – частина Європи.
in ganz guter
Полум'я миру вже направило кілька гуманітарних вантажів Ужгородському центру реабілітації, а зараз австрійська делегація приїхала подивитися, як використовують допомогу та чи продовжувати співпрацю.
Бюджет выделяет частично средств. Да, есть люди, которые не как бы не безучастны к тому, что дети есть такие, и хотят с удовольствием помогать и помогают. Но в любом случае это недостаточно. Мы решили, что это будет помощь по спискам, что нуждается центр. Допустим, то-то, то-то. Даже мы уже решили вопрос, что будут перечисляться и денежные переводы.
Наразі єдина проблема, що гальмує активну співпрацю між австрійськими благодійниками та українськими соціальними центрами – українська митниця. Гуманітарні вантажі довго стоять на кордоні і ніяк не потраплять в Україну. Проте керівництво «Дороги життя» запевняє, вже зараз працюють над тим, аби допомога безперешкодно доставлялася дітям із особливими потребами.
Брустурянську кедровицю смакували цими вихідними на Тячівщині. Фестиваль з одноіменною назвою відбувся у цю неділю. Вже традиційно річницею села тут відзначають, частуючи напоєм, настояним на кедрових шишках. Цьогоріч, аби пригостити гостей фестивалю, тут зготували 13 ящиків брустурянки. Відвідали фестиваль і наші журналісти.
Традиційні дні села в Лопухові не проводять. Тут річницю відзначають фестивалем із власним унікальним напоєм – брустурянською кедровицею. Поряд селища знаходяться три кедрові заказники, територією майже у 120 гектарів. Тут заготовляють сировину для напою. А рецептом кедровиці діляться залюбки.
Шишки збираються такі не старі, коли вони мають живицю, смолу, коли ще насіння є, але не чисто доспіле. І вони після того на сонці натягують колір. Після того се заливає у ті банки із шишками, перерізається два рази, один раз, заливається цим водку, і раз у тому сиропі стоїть, після водку вона стоїть в темноті.
Тут наголошують, фестиваль не є пропагандою алкоголю, а є туристичною родзинкою краю, адже саме туристичну інфраструктуру тут прагнуть розвивати. Допомогу в організації брустурянської кедровиці виявили декілька підприємств, як зазначає керівництво села.
Більше спонсори енергетичної компанії, це група компаній енергетичних, це Ренер, Брустурянський держлісгосп. В принципі, наші підприємці слабо взагалі майже це не долучили.
Ми долучаємось вже другий рік. На минулий фестиваль ми якби лише починали. Ми участвували такими, починали такими подаруночками для шкіл, для садочків. На зараз ми підготували таку вже концертну програму і піротехнічне шоу. Це буде щось грандіозне. Ми вже тут влаштовували таке шоу, але буде більше.
Участь у фестивалі традиційно взяли жителі сіл Тячівського району, що знаходяться поруч Лопухова. Цьогоріч їх було близько 20. Демонстрували тут старовинні вишивки, експонати музеїв, сувеніри, яким більше 20 років, а розважали гостей колективи народної творчості. Особливий напій кедровицю придбати на фестивалі неможливо, адже ним тут виключно пригощають. А смакують кедровицю під національну страву Лопухова – смаженину брустурянську. Її подають із картоплею. А місцеві відзначають, кедровиця має неабиякі лікувальні властивості. Правда, їх можна відчути, випивши тільки відповідну дозу – 25 грам.
Чоловіки. Чоловіки. А жінки не п'ють? Ну, що дуже сильно може.
Кедровиця то таке, як горілка.
Вона на легеневу систему нормально діє і стабілізує тиск. Треба попробувати, я не можу передати, <laughs> треба попробувати.
Основною родзинкою свята був організований групою «Ренер» концерт народного артиста України Івана Поповича.
І знову нічия. В рамках четвертого туру української прем'єр-ліги з футболу ужгородська «Говерла» зіграла в нічию проти запорізького «Металурга» 1-1. Попри те, що підопічні В'ячеслава Грозного в цілому зіграли краще за суперника, все ж реалізувати ряд нагод ужгородці не зуміли.
Перемога не завжди на стороні сильніших. Яскравий тому приклад матч Говерли проти Металурга. У той час, як ужгородська команда за 4 поєдинки виборола 3 очка, запорожці старт сезону провалили, поступаючись як топовим командам, так і сусідам по турнірній таблиці.
Конец того чемпионата многие поймали какую-то эйфорию по поводу игры нашей команды.
И они думали, что можно сделать ставку на молодежи, которая сейчас у нас находится в команде.
Молодь «Металурга» у матчі проти молоді «Говерли» виглядала слабко. Ужгородці більшість часу першого тайму з усіх флангів оточували карний майданчик суперника. Удари по воротам Чумака, Хльобаса та Кузика не раз турбували володіння Старцева. Та до голу справа не доходила.
Молоді гравці не мають досвіду гри в прем'єр-лізі, вони спішать. Там, де не треба грати першим дотиком, вони грають, а там, так як і в першому таймі 3-4 моменти, які ми повинні були просто реалізовувати. Вискакує і Гемега та інші гравці. Всі гравці групи атаки практично мали нагоди для взяття воріт.
Найактивніше події розвивалися в останні 15 хвилин матчу. Спершу Савченко отримав другого гірчичника. Та як наслідок – вилучення. Хвилиною по тому на червону картку награв гравець «Металурга» Кулініч, який привіз пенальті у свої ворота. Цуріков впевнено виконує стандарт. Майстерність у виконанні стандарту продемонстрували і гості. Швидкий розіграш штрафного удару та точний постріл Каплієнка виявився невідпорним для Рудька – 1-1. У підсумку запорізька команда виборює перший заліковий пункт у турнірній таблиці. Говерла залишається на 11-й сходинці чемпіонату із 3 очками в активі.
Ось такою була інформаційна картина понеділка. З вами була Мирослава Курус. Бажаю вам приємного і гарного вечора. На все добре.